Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я». Приготували свої долоньки і почали. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я маленький, от і вся моя сім'я. Сподобалось вам, дітки? А тепер для того, щоб закріпити, ми повторимо це на іншій ручці. Будь ласка, показали іншу ручку, почали. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а це маленький я, от і вся моя сім'я. Сподобалось вам? Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте здорові, до побачення!